I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Айдахо бамбізи, всім привіт! З вами знову Тоха. По-перше, хотів подякувати вам за перегляди, за підписочки. Дуже приємно, несподівано. Тому ви мене мотивуєте продовжувати далі. Радий, що мої тутори вам відгукуються. Сьогодні я не міг дочекатися, поки прийду додому і відкрию свій ноутбук і знову запишу яку-небудь пораду для вас, щоб ви подивилися і знайшли для себе якісь окремі лайфхаки, а може навіть і загорілися розвивати в цьому напрямку. Ну да ладно, досить балакати. Поїхали. Сьогодні будемо що ми робити? Дуже малесенька порада, лайфхак. Сьогодні будемо вчитися анімувати бекграунд, скручування. Що треба? Треба бажання, по-перше, трішечки вільного часу і саме софт After Effects. Погнали! І так, створюємо нову композицію. Тицяємо в New Composition. Даємо назву, ім'я Twirl. Twirl. 1920 на 1080. 30 кадрів в секунду, квадратний піксель. Resolution можете виставити будь-який. Він не впливає на кінцевий результат, тобто на рендер. Я поки що залишу ось такий середній. 5 кадрів, ой, 5 кадрів. Довжина 5 секунд буде композиції самої з чорним бекграундом. Мене все поки що влаштовує. Тицяємо ОК. І у нас з'являється наш звичний чорний екран. Зараз я тільки підганю його по розміру. Ось. Супер! Сьогодні не буду центрувати Tile Action Safe. Сьогодні я буду не центровий пацан. Нам це не потрібно, тому що сама композиція, сама анімація, вона вже буде, як сказати, ефекти будуть так налаштовані, що все буде по центру. Перше, що нам треба створити, це створити Solid. Shortcut Ctrl Y. І називаємо його, та так і називаємо, давайте, BG Twirl. Так, але є нюанс, дивіться. Цей ефект, він буде скручувати наш бекграунд. Тобто, фактично, уявіть собі, що це тканина, яку ви взяли всередині і почали скручувати рукою. Що у нас буде відбуватися з краями? Вони будуть зміщатися до центру. І щоб у нас ті края не були помічені, нам треба створити той solid, на який ми будемо накидати саме ефект, зробити його з запасом. Тобто в мене запас ось такий, бачите, сама композиція в мене ось ця.
1920 на 1080, 16 на 9, тобто ми робимо для ютубчика. А Solid, на який я буду зараз накидувати ефекти, він буде от з таким от параметром 3920 на 380 пікселів. І дивіться, ще є такий момент. Ви одразу можете виставити собі колір бекграунда, тобто колір саме оцієї крутілочки, який ви хочете. Але ви повинні розраховувати, що позаду нього, так як After Effects працює по принципу ієрархії шарів, да? Тобто нижній, від нижнього до верхнього. Верхній у нас буде головний, нижній у нас буде, якби, да, такий, скажімо, рядовий. О, рифмою навіть сказав. Тобто я для прикладу візьму, ну давайте білий. Да, білий. Щоб контрастувало знов-таки, щоб вам все було зрозуміло і легко сприймати це. І натискаю ОК. І тут натискаю ОК. Що відбулося? Відбулося те, що зараз ми зробили. Ми обрали білий fill, да, у нас залівочка біла нашого соліду. І він з запасиком ось такий десь тут. Ну, тобто він великий. Є. Для чого я це казав? Для того, щоб ви розуміли, що під цим солідом нічого немає. Далі повернемося до цієї теми, ви зрозумієте, про що я кажу. І так, створили, тепер йдемо в Effects and Presets. В мене він ось тут, бачите? Поки він там підгружає ці всі пресети, я вам покажу, якщо у вас немає цієї вкладочки, вам треба піти в Window. О, почалося. Зараз, хвилиночку, вибачте, будь ласка. Да, вам треба піти в Window і тут поставити галочку навпроти Effects and Presets, і у вас з'явиться праворуч те саме віконце. Тут я ввожу перший ефект, який нам потрібен, це ефект зветься Venetian Blind. Тобто я його фактично так і запам'ятав, тому що в мене асоціативно це венеціанські жалюзі. Venetian. Ось він одразу випадає у нас. Я його тягну на шар зверху. Ось він у нас з'являється. Transition я ставлю на, ну, давайте 40. 40. Є. Поки що залишимо так. Напевно. Ну і ширину я поставлю 300, давайте. Ще і ще. До речі, це смаковщина, ви можете самі експериментувати. Я залишу 300 поки що. Там подивимось, може, скоригуємо. 300, якщо не знаєте, як пишеться 300.
Це був жарт такий. Добре. Є, у нас є перший ефект Vanishing Blind. Ось ми його накинули на наш шар. Йдемо далі, шукати наступний ефект, який у нас буде ці самі поля, як сказати, направляти. Тобто нам їх треба перенаправити. Вони у нас як з жалюзі зараз, а нам треба полярність змінити. Полярність, polar, де у нас тут цей ефект? Ой. Polar Coordinates. Во. Полярність координат. Кидаємо його. Нічого не відбувається, звісно, тому що у нас тут стоїть по нулях. Викручуємо до соточки, прямо не лякаємося, максимум ставимо. Тип міняємо на Rect to Polar. Polar, Polar. Вибачте за мою англійську. Вона жахлива, але я стараюся, я намагаюся, так що не сваріться дуже на мене за це. Добре, ось бачите, що ми отримуємо? Вже красивий малюночок. Давайте навіть поміняємо тут для прикладу на full, подивимось. Ну. Є, бачите, красиво. Все, міняємо назад. Так, і третій ефект, він зветься Twirl саме, да? Саме так, як ми назвали нашу композицію. Twirl. Ось він, бачите? Накидаємо так само зверху на шар, а сам ефект у нас ось тут віконце, да? Effects and Press, Effects Control, він у нас буде завжди знизу, бо тут ієрархія йде навпаки, знизу вверх. Ті, що знизу, вони головні, ті, що зверху, вони якби відносно першого ефекту не головний. І так по ієрархії. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я. Якщо ні, пишіть в коментарях, я вам поясню. Так, кут. Отут дивіться, Twirl Radius можна поки що не викручувати. Це зараз ні на що не впливає, впливає ось тут Angle. Ми тут викручуємо теж по бажанню, як вам подобається. Мені от подобається ось так. 50. От ми скрутили, і для прикладу, може вийде, зараз я скручу більше. Ні, не вийде. Ладно, потім Ctrl-Z відміню. Так, скрутили. А давайте поекспериментуємо. Зараз поміняю налаштування композиції. Ой, Solid. І ви зрозумієте, про що я казав на початку відео. Міняємо New Solid Settings і поставлю тут 1920 на 1080. От дивіться, бачите, що відбувається? Наш Solid скрутило, ми бачимо краєчки, нам це не потрібно, тому ми беремо Solid і ставимо налаштування на початку на самого з запасом. Ctrl-Z відміняє я те, що зробив зараз. Добре, зрозуміли, да? Я сподіваюся. Так, все, налаштували.
Дивимось, що у нас вийшло. Нажимаємо програти. Давай, дорогенький, покажи нам, що у нас відбулося. Так, треба почистити кеш, бо він... Нічого не відбувається. А це тому, що у нас не стоїть параметр саме анімації. Ми нажимаємо Rotation, Shortcuts R і з натиснутою клавішею Alt тицяємо. Загоряється червоний колір параметрів. Він каже про це, про те, що ми нам зараз будемо тут вводити якісь символи, які звуться expression. Expression дуже простий. На JavaScript він виглядає ось так. І поставимо, ну, давайте так, щоб він не дуже швидко крутився. Швидкість 30. А тепер дивимося, у нас відбувається що? Зараз він прокрутиться трошечки, ми поставимо. Давай, дорогенький. А тепер що ж, зараз, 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 вибачте. І так, вуаля. Ми зробили анімований бекграунд, який ви можете використовувати в якості. Можна зробити навіть тільки що на думку прийшло який-небудь lollipop. Або це якась буде анімований бекграунд, на якому ви можете накинути якісь літери і написати щось красиве. Тобто, на ваш розсуд, на ваш погляд, робіть з цим що завгодно. Головне, що у вас є вже знання, якими ви можете користуватися. На сьогодні все. Це все, що я хотів вам показати. Це все, про що я хотів вам розказати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Це допомагає моєму каналу просувати далі цей корисний контент, сподіваюсь. І до нових зустрічей. Далі буде. Па-па!